Велика Костромка протягом десь семи місяців щодня обстрілювалась, як не саме населений пункт, так межі населеного пункту були під обстрілами. Вона найближче знаходиться після Мар'їнського населеного пункту до водосховища Каховського. За водою ми знаємо, що стоять ще рашисти, звідти вони достають ці населені пункти Мар'їнська та Велика Костромка.
Напередодні важкою артилерією ворог втретє поцілив у місцевий ліцей. Останні два снаряди завдали нищівної шкоди навчальному закладу.
Немає правої частини школи, немає кабінетів, немає переходу, немає наших кабінетів перших, четвертих класів.
У ліцеї навчалось майже двісті учнів, а ще тут давали перші знання дошкільнятам. Напередодні російського вторгнення тут лише завершували капітальний ремонт.
Хлопці двадцять четвертого числа ще тут робили ремонт у нас. Ось щось підлоги. Ось.
Аби зібрати вцілілі меблі, до ліцею прийшли учні й вчителі. Зізнаються, дивитись на все без сліз неможливо.
Без сліз не можна на це дивитися. На це не можна дивитися без сліз, тому що школа – це наше життя, це наше все. Це наші діти, це наше майбутнє. Дуже важко на все це дивитися. Всі, хто приходять, всі плачуть.
Тремтить голос і у пана Володимира. За його спиною купа цегли. Це все, що залишили окупанти від його агропідприємства. Одна російська ракета вмить зруйнувала те, що будував більше двадцяти років. Збитки на мільйони гривень.
Очисні машини, калібровочна машина. Ну і таке по мелочі, погрузчик, сварки, всі запчасті, які там були. Слава Богу, що всі живі. Будемо відновлюватися.
Село в семи кілометрах від лінії фронту з Херсонщиною. Тут не вціліло жодної інфраструктурної будівлі.
У нас є великий брак в шифері, тому що на сьогодні ми розуміємо, що цей будівельний матеріал є дороговартісний, але дахи у будинки у людей дуже постраждали. Тому потрібно шифер.
У понівечених будинках із забитими фанерою вікнами продовжують жити люди. Щоправда, здебільшого ховаються у підвалі. Катерина зі своїм однорічним сином Тимуром планує тут зимувати.
Є камін, там у нас електричний чайник є, електричну плиту спускаємо.
Подвал оборудували для того, щоб було дитині зручно.
Щоб було укриття і щоб було де поспати, покормити, щоб ну, трошки було йому легше. Бо на подвір'ї дуже важко постійно.
Збройні сили України на Херсонському напрямку відтіснили окупантів на тридцять кілометрів. Інтенсивність ворожих обстрілів останнім часом поменшала, але пильності людям втрачати не варто. Фаїна Медалюк, Олексій Шевченко, новини одинадцятого каналу.